Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Alex Drive. Сьогодні у нас на огляді Skoda Octavia A сім дві тисячі дев'ятнадцятого року виготовлення. Будемо проводити комп'ютерну діагностику по цьому автомобілю, перевіримо стан лакофарбового покриття, а також проведемо тест-драйв, випробуємо автомобіль в ходу. Оглянемо підкапотний простір та оцінимо стан салону. І як завжди, контактний номер телефону та детальна інформація про авто в описі під цим відео. Приємного вам перегляду! Друзі, давайте почнемо з огляду зовнішнього стану автомобіля. Ну, виглядає він достойно. В цьому кольорі, на гарних дисках. Ну і кузов ліфтбек. У мене шикарно виглядає Octavia. Стан оптики чудовий, абсолютно не попіскоструєний. Часом буває в Octavia тут хром облазить, тут дефектів ніяких немає. Капот, до речі, теж без пошкоджень. Дайте з різних ракурсів площини, тоді ви зможете побачити найменші вм'ятинки. Особливо, чи був автомобіль під градом. Тут все чудово, дах, капот, площини ідеальні. Сколів над склом також немає. Лобове скло ціле, без тріщин. Як завжди, до всіх автомобілів надаю він-коди. Так, по водійській стороні ніяких дефектів немає взагалі. Легкосплавні диски в гарному стані, без пошкоджень. Пороги рівнесенькі, вм'ятин немає. Задній легкосплавний диск також в чудовому стані. Резина зимова, але протектора тут залишок майже як нове колесо. А ну давайте глянемо, який рік виготовлення. тридцятий тиждень двадцять третього року. Шукаєте на колесі от цифри в такому овалі. Це буде тиждень та рік виготовлення. Попереду резина аналогічно. Нова. тридцятий тиждень двадцять третього року. Гальмівні диски нові, взагалі нові. Задня оптика рестайлінгова, в темну пору доби вона просто шикарно виглядає. Так, по пластику позаду ніяких тріщин немає, все чудово. Оптика теж ціла. По правій стороні оглядаємо, ніяких вм'ятин, нічого немає. Просто ідеально виглядає. Тут на диску легка бордюрка присутня, але автомобіль просто чудовий, має зовнішній вигляд. І давайте перевіримо лакофарбове покриття. Почнемо з даху. сто вісімнадцять. Беремо за основу такий показник. сто двадцять два заднє крило. Двері сто тринадцять, сто двадцять п'ять, водійські сто шістнадцять. Це все показники оригінального шару лакофарбового покриття.
сто десять. Візуально видно, що автомобіль в оригінальному окрасі, але для візуалізації перевіримо електронним товщиноміром. Так, автомобіль не фарбований, повністю в оригінальному окрасі. І, друзі, запрошую вас до салону автомобіля. Давайте оглянемо його стан та комплектацію. Ось так виглядає водійське сидіння. Чудово збережене. Бокові підтримки не просиджені. Тканина чиста, без прокурів. Стан дверної карти ідеальний. Є амбієнс підсвітка в дверях. Ось так кнопочки всі виглядають. Резини, як бачите, не пошарпані, цілі. Поріг також без пошкоджень. Оригінальні резинові коврики для Octavia. Давайте заглянемо на стан ковроліну, тут все ціле. І ось так педалі виглядають. Друзі, стан керма. Це оригінальна обшивка, не фарбоване. Автомобіль має два ключі. По комплектації у нас є навігація оригінальна заводська, двохзонний клімат-контроль. Є підігріви переднього ряду сидінь, є підігрів навіть керма на зиму. Дуже класна опція. От. Реально мені подобається, коли автомобіль оснащений такою функцією. І навіть є бездротова зарядка для телефону, теж все по-сучасному. ю ес бі. Так, автомобіль для некурящого водія, тут просто заглушка. Не курили в автомобілі. Я сам не палю, і запах я б відчув би одразу. Передня панель виглядає чудово. Дверна карта з пасажирської сторони теж без пошкоджень. А крісло пасажирське взагалі в ідеалі. В автомобілі вже активовані функції Apple CarPlay та Android Auto, і, безперечно, це додає зручності в щоденному користуванні. Потолок чудовий, чистий, світлий. Підлокітничок також гарно збережений. Ну, ось так виглядає ремінь безпеки водія. Тут у нас сертифікат, тобто автомобіль вже розмитнений та сертифікований і готовий до постановки на перший облік. В бардачку є режим охолодження, дві ес ді-карти можна підкинути. Також в автомобілі є передні та задні парктроніки. Оглянемо зараз стан заднього ряду сидінь. Ну, тут, як завжди, практично стан нового автомобіля. Немає ніяких пошкоджень, дефлектори цілі на своїх місцях. Є підлокітники, є доступ до багажного відділення, підстаканнички.
Потолочок чистенький, дверні проєми цілі, не потерті. Дверна карта чудово збережена. Багажне відділення. Octavia пропонує найкращий багажник у своєму класі, на мою думку. Знизу у нас повнорозмірне запасне колесо, домкрат, ключі, транспортувальний гак, є вогнегасник та аптечка. Войлоки цілі, без шерсті, тварин тут не возили. Також є дванадцятивольтовий вихід, ну і такі речі для комфорту, як гачки різноманітні, це Skoda. Значить, позаду у нас кришка багажника войлоком обшита, він збережений, не подертий. Друзі, оглянемо підкапотний простір автомобіля. Давайте почнемо з огляду місця, де нанесений він-код. Тут всі болти в оригіналі, нічого не крутилося. Заводська точкова сварка присутня. Ніяких слідів якихось ремонтів, нічого тут немає. Так, капот не крутився, всі маркування оригінальні на своїх місцях. Також зараз з водійської сторони оглянемо. Капот не кручений, маркування присутнє. По крилу тут також все в оригіналі, нічого не крутилося. Всі шви по заводському лежать. Пластики не кручені, цілі, без тріщин. Оптика дев'ятнадцятого року. Акумулятор, швидше за все, вже замінений на новий. Охолоджуюча рідина, колір такий, як потрібно. Рівень також є. Зараз заглянемо, чи немає слідів оливи в бачку. Прозора, чиста, така, як потрібно. Знімаємо ізоляційну плиту. По форсуночках тут підтікань ніяких немає. Всі форсунки оригінальні. Значить, маркування на двигуні дев'ятнадцятий рік. Турбінка суха. Немає ніяких слідів масла, все чудово. По двигуну я бачу, що тут нічого не розбиралося, всі болти, всі кріплення в оригіналі. Мітки все. Так як на заводі автомобіль виїхав, так і воно і є на сьогоднішній день. Нічого не крутилося, все добре. Двигун працює ідеально, заведемо, перевіримо в тест-драйві і двигун, і турбіну, і коробку. Також під'єднаємо діагностику. Підключаємо діагностику і зараз перевіримо технічний стан автомобіля через комп'ютер. Друзі, ось оригінальний пробіг автомобіля сто сімдесят чотири тисячі. Так, проводимо діагностику.
Комп'ютер зараз під'єднається, считає він код і всі дані ми перевіримо стан турбіни, сажового фільтра та форсунок. Ось він код автомобіля. Також зайдемо в блок безпеки, перевіримо, чи не спрацьовували датчики ударів, подушки безпеки. Максимально інформації витягнемо по цьому авто. Зараз будуть скануватися усі блоки і подивимося, чи є активні помилки. Так. От є два блоки, де є помилки. Зараз ми оглянемо, чи вони активні, чи пасивні. Можливо, при заміні акумулятора повискакували. Буває таке пасивні. Так. Є одна активна. Замінити батареєчку включив, всі решта пасивні, ми їх зараз витримо, а після тест-драйву знову перевіримо. Так, все чисто. Заходимо в блок двигуна і там зараз перевіримо показники, які нас цікавлять. Також зайдемо в блок коробки передач, читаємо актуальний пробіг. Ось знову ж таки він-код автомобіля, який щитується комп'ютером. Отже, друзі, давайте почнемо з надуву турбіни. Ось показник, коли вона не включена і чи реагує на педаль газу. Понад дві тисячі показник, все добре, турбіна справна. Ще вийдемо обов'язково на трасу, перевіримо, як автомобіль в русі. Значить, показники по форсунках, вони, я вам скажу, практично ідеальні. Пробіг автомобіля в блокові двигуна. Ми ще зайдемо в блок коробки передач. Друзі, по сажовому фільтру у нас тридцять один грам сажі при допуску вісімдесят. Дуже гарний показник, і з огляду на стан салону можу припустити, що автомобіль експлуатувався по трасі. Заходимо в блок коробки передач і считаємо пробіг автомобіля в даному блоці. Ось пробіг автомобіля, який показує бортовий комп'ютер самого авто. І пробіг автомобіля зафіксований в блоковій коробці передач. Там дещо інший алгоритм підрахунку кілометражу, і відповідно до трьох відсотків показники в допусках можуть відрізнятися. Ось знову ж таки він-код автомобіля. Заходимо в блок безпеки автомобіля і считаємо показники. Нас там цікавлять, чи спрацьовували подушки безпеки, чи були фіксація датчиками ударів.
От, і зараз подивимося на ці показники. По подушках безпеки, всі подушки безпеки справні, включені, відповідно датчиками ударів, які розташовані по периметру автомобіля. Дивимося нулі, ніяких ударів зафіксовано не було. Також, друзі, зайшов в блок А Б С і дивимося на пробіги, щоб не було ніде цифри, яка перебільшує наявний на станом на сьогодні. Як бачите, сто сімдесят три тисячі, а на приборці у нас сто сімдесят чотири. Тобто А Б С працює, він спрацьовував останнє на пробізі сто сімдесят три тисячі. І показники ось всі до вашого огляду. Тобто я вам можу гарантувати, що в цього автомобіля пробіг сто відсотків від-, відповідає заявленому. Друзі, запрошую вас проїхати зі мною на тест-драйв. Випробуємо автомобіль в ходу. Перевіримо ходову і як автомобіль відчуває себе на швидкості. Виїдемо на трасу, це обов'язково. Якщо перевіряєте автомобіль, вико-, випробовуйте його в різних умовах, тобто повільно, швидко, щоб відчути, як відпрацьовує коробка передач, як турбіна себе почуває. Загалом ви по відчуттях з-, одразу зможете зрозуміти, чи автомобіль знаходиться в нормальному робочому стані, чи до нього є якісь зауваження. Перед тест-драйвом обов'язково протестуйте гальма, щоб відчувати автомобіль повністю, тому що насамперед безпека — це дуже важливо. Так, кулаки не хрустять при виворотах руля. Загалом, коли, коли переїжджали лежачі поліцейські, ніяких зауважень до стійок, до амортизаторів не було. Все чудово. Так, друзі, виїжджаємо на трасу і перевіримо, як автомобіль себе почуває в динаміці. Можу відмітити, що коробка переключає дуже плавно, абсолютно невідчутно моменту перемикання передач. Так і має бути. Розгін чудово набирає авто. По керму ніяких вібрацій немає. Все гарно. При гальмуванні також не б'є по керму. Тест-драйв є обов'язковою умовою при купівлі автомобіля. Дуже часто люди соромляться сідати за кермо, але повірте, на пасажирському сидінні ви не відчуєте всіх нюансів. Обов'язково проводьте тест-драйв. Дуже прекрасний автомобіль в ходу. Сміливо можна рекомендувати і близьким, і друзям. По динаміці чудово набирає.
Коробка працює бездоганно. Друзі, дякую вам за перегляд, здоров'я вам міцного та успіхів по життю.